Майже на саме Різдво у справ... у справі про вбивство Ірини Фаріон сталася суттєва зміна. Львівська обласна прокуратура перекваліфікувала статтю, за якою обвинувачується підозрюваний у цій справі вісімнадцятирічний мешканець Дніпра, та скерувала матеріали до суду. Тепер йому інкримінують умисне вбивство та незаконне зберігання зброї. Якщо вдасться у повному обсязі довести його вину, це означає довічне ув'язнення. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. На цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов. Я є незалежним е, журналістом. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитесь це відео. Мені важливо знати вашу географію. А також напишіть, що ви думаєте про тему, яку ми сьогодні обговорюємо. Тема дуже емоційна, зазвичай викликає багато ваших відгуків. І переходимо до самої теми. Як випливає з матеріалів, які оприлюднені прокуратурою, в, цитата, в обвинувачену, в обвинуваченого були наявні переконання щодо національної дискримінації громадян України, які спілкуються російською мовою. Кінець цитати. На його думку, дії Ірини Фаріон розколювали суспільство, і ця його позиція у подачі прокуратури явно суперечить версії, яку досі вибудовував його захист. Але з висновків прокуратури також випливає й інше. В'ячеслав Зінченко діяв винятково як одиночка, який самостійно навчився стріляти, придбав зброю і доволі холоднокровно вбив свою жертву, не маючи попередньо жодного досвіду поводження зі зброєю та, врешті, абсолютно холоднокровно, практично впритул, з двох метрів, як зазначили у прокуратурі, вистрілив у свою жертву. Щодо реакції доньки загиблої, то вона виявилась доволі лаконічною. Мети досягнуто. Тепер наступна мета – покарання. Це все, що вона написала у своєму Фейсбуку. Однак, судячи з її попередніх постів, єдиним покаранням, яке вона визнає справедливим, стане довічне ув'язнення В'ячеслава Зінченка.
Реакція матері підозрюваного поки невідома. Знову ж таки, у попередніх матеріалах, які викладала прокуратура, випливає, що В'ячеслав Зінченко справді планував вбивство інших політиків, однак говорити про якусь системність у його політичних поглядах не доводиться, оскільки наступним у списку був Максим Бужанський, який відзначається доволі антиукраїнськими поглядами і є фактично політичним антиподом Ірини Фаріон. Втім, відповідь на це питання ми, ймовірно, отримаємо дванадцятого січня, коли буде планове продовження терміну попереднього ув'язнення підозрюваного. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд.